Дидактична гра на подвір'ї у бабусі хто живе? Добрий день, мої малята! Добрий день, бабусю! А хто в тебе на подвір'ї живе? Ходімо подивитись, але треба спочатку загадку відгадати про тваринку, яка живе у мене. Малята, давайте допоможемо Катрусі і Андрійку відгадати загадки. Розглядайте малюнок, слухайте та відповідайте. Ця тварина велика, чорно-біла, рогата і дає нам молоко. Так, це корова. Хто ще живе у бабусі? Він вусатий, сірого кольору, пухнастий, полосатий та маленький на зріст. Так, це котик. Хто ще живе у бабусі? Він зубатий, коричневого кольору. Може бути маленьким та великим. Живе біля будинку людей та охороняє його. Так, це пес Мачо. Наступна тваринка рожева, велика, товстенька і дає нам м'ясо. Хто це, малята? Так, малята, це свиня. А ще живе у бабусі тваринка. Вона велика, працьовита, коричневого кольору і дуже швидка. Що це за тваринка? Так, це кінь. Малята, як можна назвати одним словом всіх цих тварин? Так, це свійські тварини. Молодці! Ви справились з завданням. До побачення!